Вправа шістдесят один. Олексій запланував під час літніх канікул розв'язати двісті сорок логічних задач. За перший місяць він розв'язав три восьмих від запланованого. Скільки задач йому залишилося розв'язати? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а скільки ж задач він розв'язав за перший місяць. Всього двісті сорок, а він розв'язав три восьмих. Ну, давайте знаходити. Записуємо тоді перша дія. Потрібно двісті сорок поділити на вісім. Це в нас вийде одна восьма, але таких частин нам треба три, то результат потрібно помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три, і один нуль, то частка буде тридцять. Записуємо, що множиться на три, і це дорівнює. три на три це дев'ять, і один нуль, то це буде дев'яносто. Записуємо в дужках чого? Задач. Задач. Ну і записуємо пояснення. Це розв'язав Олексій. Розв'язав Олексій за перший, за перший місяць. Гаразд. Ну, а зараз нас запитують, а скільки задач йому залишилося розв'язати? Ну, якщо всього було двісті сорок, а за перший він розв'язав дев'яносто, треба від двохсот сорока відняти дев'яносто. Записуємо тоді друга дія. Отже, двісті сорок відняти дев'яносто. І це дорівнює. Ну, це буде сто п'ятдесят, записуємо. У дужках пишемо чого задач. Так, пишемо, це у нас сто п'ятдесят задач. Йому залишилося, йому залишилося розв'язати. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, скільки задач йому залишилося розв'язати? Записуємо сто п'ятдесят задач. Ну що ж, ось така задача на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.